Вірш Тетяни Гулими Паньків "Україна". Україно моя барвінкова, ти найкраща у світі земля, твоя мова барвиста, квіткова, твоя пісня весела, дзвінка, твої світанки чисті, солов'їні, могутні гори туляться зірок, поля розлогі, ріки стрімкоплинні, вишневий сад, калиновий вінок. Твоя краса, немов з роси води, твоя молитва щира і натхненна. У тебе славні дочки й сини, земля багата, ти благословенна. О, Україно, наша рідна ненько, тобі нам вірою і правдою служить. І поки в серці стукотить серденько, для тебе, Україно, будем жить.